Профільна депутатська комісія розглянула передсесійні питання двадцятого листопада. Серед запропонованих на голосування проєктів рішень були ті, що стосуються медицини, протипожежної безпеки, житлово-комунального господарства. Так, відділ охорони здоров'я просить проголосувати за виділення коштів на більш-менш забезпечене функціонування медичних закладів Слов'янська, надання медичних послуг пільговим категоріям населення, годування, придбання деяких видів медикаментів. Загальна сума, яку просить відділ охорони здоров'я на дві тисячі п'ятнадцятий рік – мільйон сімсот тисяч гривень.
Из них триста тысяч непосредственно на льготные препараты для определ- э, группы э, больных э, с определенными заболеваниями, э, двести тысяч на приобретение медикаментов э, для ветеранов труда и лиц пожилого возраста, э, девяносто восемь тысяч на приобретение м, э, лечебного питания для больных с заболеваниями фе- фенилкетонурии, двадцать пять тысяч на приобретение медикаментов для детей, страдающих гипофизарным нанизмом, семьдесят тысяч на слухопротезирование, сто тысяч на зубопротезирование, сорок пять тысяч для приобретения затратных материалов для лечения детей, э, больных сахарным диабетом, девяносто восемь тысяч на приобретение медикаментов для больных гемофилией, пятьдесят тысяч на э, лечение больных с синдромом легочной гипертензии и девяносто тысяч для обеспечения детей-инвалидов памперсами.
Необхідний мінімум отримав підтримку членів комісії. Також на черговій сесії ставитиметься на голосування програма протипожежної безпеки медичних установ. За три роки установи планують обробити спецсоставами горишні приміщення, перезарядити вогнегасники, встановити пожежні сигналізації за рахунок місцевого бюджету. Сума розрахована на три роки – три мільйони сімсот тисяч гривень. Далі члени комісії підтримали пропозицію житлово-комунального господарства здійснити перерозподіл деяких коштів. Від проєктів по капітальному ремонту зовнішнього освітлення вулиць Дем'яна Бєдного, Рапно-Набережної та інших залишилися фінанси, які запропоновано перевести на потреби у аварійно-відновлювальних роботах, таких як по Леніна п'ятдесят вісім та Комунарів чотири. По всім проголосованим питанням рішення буде прийматися на сесії, яка за попередніми даними відбудеться вже наступного тижня.